сімнадцяте серпня, субота. Збережені, утримувані Словом. У християнському житті все залежить від Слова Божого. Це правда, що Бог може і бажає утримати нас від гріха, але це має бути зроблено через Його Слово. Так написано: Словом уст твоїх зберіг я себе від шляхів згубника. Слово Твоє приховав я у серці моєму, щоб не згрішити проти Тебе. Такий шлях призначений Богом, і немає іншого шляху, щоб зробити цю справу. Цей шлях не призначений тільки тому, що Бог добровільно вирішив, що саме цей шлях має бути тим єдиним його шляхом. А потім він просто поклав на людей відповідальність за те, щоб вони йшли саме цим шляхом. Його слово – це шлях спасіння і шлях освячення, бо саме так чинить Господь, саме так проявляє себе. Саме своїм словом Він створив усе на початку, саме своїм словом Він створює людей наново, і саме своїм словом Він знов створить цей світ і все, що до нього належить. Словом Господнім створені небеса, і духом уст Його вся їхня рать. Бо Він сказав і сталося, Він наказав і з'явилося. Народившись згори, Словом Божим, і сказав той, хто сидить на престолі: ось я творю все нове, і сказав мені, сталося. Світи не тільки були створені Словом Божим, а й підтримуються тим самим Словом. Спочатку Словом Божим небеса і земля б складені з водою і водою, тому тодішній світ загинув, будучи потоплений водою, а нинішні небеса і земля, утримувані тим же Словом, зберігаються вогню. Так і християнин не тільки створений Словом Божим, але цим же Словом він підтримується, живиться і росте. Бог тримає всі речі своїм могутнім Словом, і християнин перебуває серед цього всього не менше, ніж будь-які інші або всі світи. Не може бути жодних сумнівів у тому, що всі світи утримуються і тримаються на своїх місцях Господом. Але це не тільки всі світи, це всі речі, які утримуються і тримаються на своїх місцях Господом. І це так само вірно для християнина, як і для будь-якої зірки на небосхилі або будь-якого світу на небесах. Не може бути жодних сумнівів у тому, що зірки і світ тримаються і утримуються на своїх місцях Словом Господа. І не менший, без жодних сумнівів, Факт у тому, що християнин утримується і тримається на своєму правильному шляху Словом Господнім. І це повинен вірити, і на це повинен покладатися кожен, хто сповідує ім'я Христа. Ми з вами не більше можемо втримати себе на вірному шляху, ніж сонце чи земля. І як світ не залежить від його слова, так і християнин має залежати від його слова. І коли це так, християнин утримується на шляху Господньому так само впевнено і легко, як і будь-яка планета у Всесвіті. Написано, що він сильний утримати вас від падіння. І він каже: «Я підтримую тебе правицею правди моєї». Так він буде підкріплений, бо Бог сильний зробити так, щоб він устояв. О, християнине, який бореться і зазнає невдачі, хіба слово, яке підтримує великі світи, не здатне підтримати і тебе? Довірся цьому слову, покладися на нього, покладіться на нього цілком, і ви знайдете у ньому спокій. Довіртеся Господу, щоб він підтримував вас, так само, як ви довіряєте йому, щоб він підтримував сонце. Його слово підтримує сонце, і його слово знову і знову говорить вам: не бійся, бо я з тобою, я підтримаю тебе, я збережу тебе, ти мій. Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе. Я ніколи не залишу тебе, поки не зроблю того, про що говорив тобі. Бо Слово Боже живе і дієве. Воно потужне. Потужне означає повне сили. Слово Боже живе і сповнене сили, щоб зробити для вас, з вами і в вас усе, що говорить це Слово. Вірте цьому Слову, довіряйте йому, бо це Слово живого Бога, це Слово Спасителя, який жаліє. З лагідністю прийміть Слово, що насаджується, яке може спасти ваші душі. Віддаю вас Богу і Слово благодаті Його, що може творити вас. Ви збережені силою Божою через віру. Сила Божа проявляється через Його Слово, і тому це Його могутнє Слово. Віра приходить через слухання Слова Божого, тому це вірне Слово, Слово сповнене віри. Тому коли Він каже, що ви збережені силою Божою через віру, це означає лише інше. Ви зберігаєтеся Словом Божим на спасіння, яке готове відкритися в останній час. Вірте цьому Слову, довіряйте йому і знайдіть його силу, що зберігає. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.